Назар Савко.
Знаєте, я вже замучився танцювати, мене вже ноги болять, треба вже і поспівати. Я не хочу перейти комусь дорогу, чи когось вважати суперником, чи когось боятися. Дуже добре, що нарешті я себе покажу не тільки зі сторони такого веселого львівського батяра, такого запального козака, але також і зі сторони людини ліричної. Мені дозволили співати те, що я сам запропонував. Ця пісня вже давно закарбована як улюблена моя пісня, і я співаю її не цим, а цим. Якщо Олег Скрипка буде сьогодні джентльменом, він поможе Іларі, а якщо буде козаком, <laughs> то поможе мені. Моя мрія – пройти фінал і виконати свою авторську пісню. Це для мене дуже буде велике щастя, а вже тобі, мій рідний народе, самому вирішувати, чи простелити мені червону доріжку, чи поставити підніжку.
Ой, чий то кінь стоїть, що сива гривонька сподобалась мені, сподобалась мені, тая дівчинонька, сподобалась мені, сподобалась мені, тая дівчинонька. Не так та дівчина, як біле личенько. Подай же, дівчино, подай же, гарна я, на коня рученьку. Подай же, дівчино, подай же, гарна я, на коня рученьку. Дівчина підійшла, рученьку подала. Ой, Б я була, ой, краще б я була, кохання не знала, ой, краще б я була, ой, краще б я була, кохання не знала. Кохання, кохання, з вечора до рання, як сонечко зійде, як сонечко зійде, коханням відійде, як сонечко зійде, як сонечко зійде. Кохання відійде.
Назар Савко вперше на сцені «Голосу країни» втілив такий драматичний номер і драматичний образ. І ми йому за це вельми вдячні. Ось це цукерки перші від перших прихильників.
Дякую.
Назаре, за лаштунками кажуть, що ти сам обирав репертуар на цей виступ. Якщо це так, то чим ти керувався при виборі пісні?
Нещодавно мені до рук потрапила світлина, фотографія. Я хотів би її показати, якщо можна.
Так, звичайно.
Це фотографія, на якій зображений мій батько, тільки при народженні, коли дідо йшов на війну. Ну, він же, коли гнали німців на Берлін, то він сфотографував мого батька і написав такі слова. Тільки кінець прочитаю, що «Благословляю тебе, мій сину, дорогий, своєю доброю рукою. Дай Боже, щоб ти виріс здоровий та побачив цю знимку і прочитав, що тут написано. Зичу тобі, мій дорогий сину, такого здорового і веселого життя. І дай Боже, щоб я вернувся і жили ми разом з тобою і з мамою з твоєю. Будь здоровий. Дня 10 жовтня 1944 року.
І
Назар, скажи, дідусь повернувся з фронту?
так, він повернувся. І тому я хотів би подякувати тим людям.
Покажи світлину. Покажи світлину нашим телеглядачам.
Так, я хотів подякувати тим людям, тим ветеранам, які, завдячуючи відвазі і любові до батьківщини яких я зараз маю змогу стояти на цій сцені і говорити ці слова. Дякую вам!
Дякую, золоті слова, особливо напередодні Дня перемоги. Шановні тренери, хотілося б звернутися, звичайно, зараз до вас. Відомо, що цю відому українську пісню виконував і російський актор Олександр Домогаров. Зараз звернемося до Діани вас і Валерія вас. Чи готові ви включити цю відому пісню до свого репертуару? Можливо, у дуеті з Назарієм Савком. Валерія.
Ну, у меня есть уже теперь одна украинская песня народная, правда. Автор вот, Олег Скрипка написал потрясающую песню, которую я уже включила в свой репертуар. Народную украинскую с удовольствием бы спела какую-нибудь, и, может быть, и не одну, с большим удовольствием. Мне очень нравится народная музыка украинская. Правда, искренне говорю. А что касается выступления Назара, вы знаете, вот есть песни, после которых не хочется аплодировать. Не потому что артист не понравился или песня, а потому что просто не хочется выходить из этого состояния. Не просто не хочется, ты просто не можешь из этого состояния выйти. Очень актерски здорово Назар сегодня песню эту исполнил, потому что он тоже, он до сих пор не выключился, он до сих пор находится в этом состоянии. Значит, он прочувствовал по-настоящему, он этим жил. Спасибо.
Дякую, Валерія. Діано.
Да, и я абсолютно, просто я поддерживаюсь, поддерживаю, подписываюсь под каждым словом Леры. Это, конечно, самое глубокое выступление вот ваше на этой сцене. Оно действительно до сих пор вот во мне живет, и до сих пор я не могу отойти от него.
Дякую. Олександро, у вашому репертуарі теж є народні пісні. Чи вдалий вибір пісні для того, аби опинитися у фіналі «Голосу країни»?
Знаєте, зараз навіть не хочу коментувати вокальні якісь там моменти і так далі, коментувати вибір пісні. Більше хочу потиснути тобі руку, брате, за те, що ти любиш Україну по-справжньому. І за те, що ти пам'ятаєш про своїх батьків і дідусів. Молодець.
Зараз хочу звернутися до зіркового тренера Олега Скрипки. Олеже, я бачу, що дуже важко тримати сльози, і протягом усього виступу у вас стояли сльози в очах. Дійсно, виступ був надзвичайно чуттєвим, але дозвольте мені все ж таки вас запитати. Ви, коли почали з Назаром працювати, ви переглянули абсолютно усі його кліпи, і вам не сподобався образ отого такого ліричного романтика, сльозливого романтика. Ви переробили образ Назара. Те, що зараз ми бачимо більш комерційно вдало, це більше подобається телеглядачам?
Катя, я вас благаю, оцей номер комерційний, ви що? <laughs> Така суцільна комерція. Ну, Назар великий впертюх. І, Назара, я дякую тобі, що ти просто там притиснув все, всіх і вся, і що ти пропихнув цю пісню, і що вона сьогодні прозвучала. І дякую.
Дякую, Олеже. Дійсно важко говорити після такого зворушливого номеру. І якщо ви, шановні телеглядачі, хочете, аби Назар Савко опинився у фіналі «Голосу країни», телефонуйте на номер 0 900 102 804 та відсилайте смс-повідомлення з цифрами 04 на короткий номер 9969. Це надзвичайно зворушливий Назар Савко.